І так, друзі, не стала відкладувати відео надовго, мені дуже цікава зараз ця тема, чорний папір, фарби під неї і все, що з цим пов'язане. Попередні відосики у нас були розпаковочки, ми подивились на фарби Daniel Smith, подивились на Stonehenge чорний папір, це все круто, класно, але давайте повернемось в історію ще, я не знаю, в шістнадцятий-сімнадцятий роки, коли тільки Van Gogh випустив був свої фарби, насправді Daniel Smith це все раніше було. Але потім з'явились вони в Ван Гозі, а зараз, на щастя, є в нашій улюбленій Росі, але у мене їх ще немає, обов'язково їх роздобуду і запишу для вас відеоогляд і свою власну думку з порівнянням цих всіх фарб. Мені самі це цікаво. А, і я зараз невеличкий такий екскурс минуле зроблю, полякаю вас своїми малюночками тих далеких років, ну але ми всі вчимося, це абсолютно нормально. Я спочатку ці фарби взагалі не зрозуміла. У мене був ось цей улюблений мій набір. Це один із перших моїх був наборів, саме від Ван Гога. Мені казали, який він крутий, класний. Потім у мене з'явилися білі ночі. Зараз сюди можна просто доливати, тому що дійсно крута палітра і все. От ці фарби я прямо для початківців теж рекомендую. Якщо не Роса, то Van Gogh. Все. Для початку цього більше чим. І вони круті, класні, про них, якщо цікаво, зробимо окремий огляд, я розкажу, покажу, що до чого. Але зараз мова не про них, а саме про іридесцентні і кольори металіки. Цей тренд з'явився в далеких-далеких роках. Я, звісно, собі його придбала. Як бачите, він майже не заюзаний. Там трішечки я його малювала, але я його не поповнювала, не доливала. В тубах його в мене, на жаль, немає, щоб пігментованість. І спочатку я там роблю викраску і не розумію, а що воно таке, так? Ну, нібито гарно, блистить, але що з цим робити далі? Спробувала, потім зробила на чорному папері от таку викрасочку. Вже цікавіше, так? Пішла ще далі. Це я коли шила такі скетчбуки, це далеке-далеке минуле, так, про це ми поговоримо окремо. Взяла це папір Van Gogh, адже я їх паралельно разом купила. Це було круто, трендово і класно. Спробувала намалювати якісь гіацинти. Ну, як бачите, так, так собі вийшло, зовсім ніяк. Я не зрозуміла, я намагалась туди бухати фарбу, але оскільки це Van Gogh целюлозний папір, я її тільки піднімала. А все чому? Тому що підхід був невірний. Круті матеріали, реально круті, класні, малювати їм можна, але питання підходу до матеріалу, це я завжди кажу, і це найважливіше. І ви погляньте, як тут класно виділяються кольори і як невміло я їх тут використала. Ну, взагалі, просто небо і земля. Потім я трішки, а, далі екскурс, давайте екскурс, далі я трішки побавилась, була таким же, це теж старезні малюнки, вибачаюсь і за скетчбуки, і за те, що вони такі потрьопані, але суть, ви бачите, тут уже цікавіше, коли у нас починає сяяти місцями, тобто я зрозуміла, що можна фон, там папушки це взагалі ефектно, тому що іридесцентні кольори, кольори ці просто ось так цікавенько сяють, і ну, ефекти класні, чесно скажу. От тут мені вже я її просмакувала, але до чорного паперу бажання повертатись у мене не було. Я потім ще була, зробила викраску звичайної акварелі, і теж я не зрозуміла, що ж таки з цим чорним папером робити. Пастеллю малювати круто, аквареллю не круто тоді було. Ну, але ж я така вперта, я ж не зупиняюся на тому, що я побачила, я йду далі. Зробила таку викрасочку і потім спробувала помалювати ось таку вже протейку. Ну, правда, різниця суттєва. Так, давайте ось <laughs> покажу. В чому, щоб ви просто розуміли, і сюди фарбу я не бухала, ну так, так, є відчутна різниця цього і цього, так. Ось навіть давайте ось так я вам покладу. Це ось, так. Ну, відчувається різниця, відчувається, що як змінювалося, відчувається тенденція. А все чому? Тому що я знайшла, як їм інакше працювати. Це малюночок, здається, минулого року, так, на жаль, я тут не підписала дати. Але в чому ж суть цих фарб? Давайте я відкладу, зроблю невеличке порівняння. До речі, у мене ще, це як ностальгія, тепла карточка від соль, золото і срібло. Я вам ще покажу, як можна використовувати золоті кольори, от, наприклад, в новорічних. Прямо як петаль, так, нібито лягає, класно. Соль, тобі згадка, махаю ручкою і тепло згадую твої фарби, повертайся. Це про ці металіки. Якщо вам цікаво, я обов'язково розповім, тому що а хто не бачив, до речі, такого відеоогляду із скетчем, він є на моєму і YouTube, на YouTube немає каналі, правда, є в Інстаграмі. Можу його знову або перезаписати, викласти, або, на жаль, він російською мовою тільки є. Ну, але я думаю, то не проблема, ми всі її чудово розуміємо. Отже, повертаємось до цих фарб. І давайте зробимо теж невеличкий такий сводч. Перед вами є три типи фарб. Є взагалі розрізняють металіки і інтерференти. Так у нас і тут насправді поділено металіки та інтерференти. Металіки у нас такі всі сяючі, а інтерференти вони нібито лісіровочні, так, такі прозорі, цікавенькі теж фарби, але їх теж можна по-різному використовувати і вони по-різному себе будуть проявляти. Як ми бачили, то і на білому папері, і на всьому. Тут у мене, до речі, представлено перед вами три типи паперу. Один взагалі пастельний Canson Mitentis, пастельний папір крутезний, під акварель ні. Ну, от мені чомусь він не зайшов, хоча прекрасно лягає, можливо, я ще спробую. Це був в попередньому відеоогляді у мене експеримент для мене ж самої. Я для вас пишу відеоогляди і експериментую разом з вами інколи. Це класно. Це зворотній бік Stonehenge. Це крутезна склейка, крутезний папір, про який я говорила, і ми обов'язково помалюємо на ньому скетч, тому що мені цікаво, і там ви зрозумієте, як ці кольори працюють. Це ще відеоговорилка, як продовження логічне, я ще не награлась саме з цим папером. І ось це у мене Van Gogh. І то, і то це величезна склейка А третього формату, яку я просто ріжу на от такі різноманітні абстракції маленькі, і мені зручно, зручно з ним працювати. І ось тут тепер я його зрозуміла. З одного боку більш рифлений, з іншого менш рифлений, але суть в тому, що папір полосатий, і за рахунок цього я його довго не могла при використанні внести. І от зараз я саме на цьому папері, так, хотіла би показати, як працюють фарби Van Gogh, і показати, чим різняться ось ці дорогущі фарби, і Van Gogh у нас дешевші. Роса – це наші самі доступні фарби, але, на жаль, я їх, повторю, що поки не маю, тому показати не можу. І ці, і ті круті, вони просто різні. Немає поганих фарб, є просто різні підходи використання, різна палітра, різний пігментний склад. І от для базової палітри, хто не знає, як працювати з металіками і віддати за кюветку там шалені кошти, можливо, не кожен може. А придбати тубу невеличку Ван Гога або навіть кюветочку ось таку спробувати, це те, що саме потрібно. І я повторю, що тут є кольори, які реально я б радила кожному мати, особливо під Новий рік, це логічно золото та срібло. І мені, звісно, подобаються ще фони вводити різноманітні інші кольори. Насправді, ось тут дуже грамотно зібрана ця вся палітра. І не дивлячись ні на що, ми зараз з вами зробимо викрасочку, так? І давайте подивимось. Ми би могли запшикати, я, на жаль, спрею сьогодні не взяла, не підготувала. Ці фарби легко віддають свій... Я взяла, я думала, що не взяла. Легко віддають, це в мене звичайна водичка, тому я, поки з вами говорю, активую ці фарби. Так. Це звичайна палітрочка і дивимось, тут вони розділені на дві частини, тобто металіки і іридесценти. Тепер давайте, щоб я не ругалась, просто подивимось. Це у мене Daniel Smith, я потім все це підпишу. І зараз поруч з цим зробимо, подивіться, теж відразу набирається. От у нас срібло і срібло. Це нібито два порівняння. Мені самі цікаво, я не знаю, що з цього буде, тому що ці кюветки у мене нові, я їми тільки почала грати. З цими я вже малювала, вони мені більш відчуваються. На жаль, я не пам'ятаю, у мене не зберіглась сама обкладинка. І перед... О, ось тут у мене є просто сілвер без пігменту і номер. Ну, тобто я не знаю, на жаль, з чого вони складаються. Зараз мені цікавіше, як ми ними будемо працювати, як ми ними будемо малювати. Так? Далі, золото. Ну, от золото і золото, але давайте гайда підемо ось так. Тут золото, як бачите, дещо інше, але тут у мене не класичне, тут було у мене дуохром, а тут уже класичне золото. Так? Це Light Gold. Якщо цікаво, я вам всі ці кольори попідписую. Мені самі цікаво, бо я не знаю, що в мене вийде. Зараз ми з вами просто повторюємо викраску. І те, що ми от хтось каже, навіщо робити викраску? І так все зрозуміло, це пішла якась тенденція з невідомого ринку, коли ми робимо викраски. З одного боку, так, сенсу немає, той, хто професіонал і вже давно малює, то так. А для мене викраски – це як мотивація і як ідейний натхненник. Я не знаю, що я захочу ними намалювати, я не знаю, на що ці фарби здатні. У мене, наприклад, є папір певний, з яким я готова співпрацювати, який мені гарно віддає свої властивості, врешті-решт, до якого я звикла. Але я не знаю цих фарб. Ну і для того, щоб познайомитись з фарбами, звісно, логічно, я роблю ось такі викраски. Мені це допомагає в такому пошуковому варіанті. Тому і трішки підрозмиємо. Тобто, як ви бачите, якщо ми набираємо, розчиняємо багато-багато водички, ну, тобто, як будь-яка пігментація залежить від кількості води, можна зробити більш насичені, менш насичені, і воно буде, звісно, по-різному програватися. Так, далі. Це у нас іще одні варіанти срібла. Такі цікаві. Так, у мене моя помічниця прокинулась. Не дивуємось постороннім звукам. Це вже ось такий цікавенький колір у нас. Це, здається, ще із серії металіків. Ану. Так, це просто срібло іншого відтінку. Граф... Ні, це вже графіт. Це вже у нас графіт пішов. І далі пішли ін... інтерференти. От із цього кольору це вже пішов інтерферент. Давайте їх окремим стовпчиком. Так. Забагато води. Це вже пішли окремі інтерференти. Вони будуть і прозоріші, і мати дещо інші властивості. Так, тут я вибачаюсь, тут я вже експерименти свої змиваю. Так, це у мене йде зелений інтерферент. Так, ось такий цікавенький. Так, щось у мене тут не те, мені здається, він не такий. Ану. Ні, він такий, правильно. Це інтерферент Green. І ось тут ми його можемо бачити. Це первинна викраска, яку я робила багато-багато років тому. І вона, до речі, ми можемо порівняти. Єдине, що тут я робила, здається, на гуашевій підложці. Ну, зробила все, як не потрібно робити. Ну, але ми ж без експериментів нікуди, правильно? Оце взагалі неймовірний інтерферент. Дивіться, як він себе проявляє, і він чимось схожий на ось цей колір, який у нас є з вами тут. Так, це ось цей був. Ви погляньте. Він просто неймовірний, до речі, я його саме використовувала в своїй цій протейці. Він класний, але разом з тим я до тієї протейки ще використовувала по секрету, скажу, ось цю палітру. Ну, я люб... Неможливо малювати просто одними металіками або інтерферентами. Цікавіше малюнок, знову ж таки, можливо все. Але цікавіше, коли ми експериментуємо, вводимо якісь цікавинки. До речі, ось цей колір дуже схожий на ось цей, бачите? Ну, мені здається, дуже схожий. Ну, прямо дуже схожий. Та нехай мене пробачить Деніел Сміт, але дуже схожий. По складу не знаю, е, ну, але є. Так, я набираю зверху там, де чистіше. Це у нас який колір? Це у нас буде Violet інтерферент теж. Це, нагадую, стовпчик інтерферентів, це металіки. Ви зараз будете просто дивитися, в чому їх суттєва різниця, і для себе приймати рішення, що вам потрібно, що вам не потрібно.
Ну, не знаю, чесно, ось ці кольори для мене зараз, я їх відкриваю, бачу по-новому, і навіть цей папір Van Gogh я зараз стала для себе бачити по-інакшому. Але я ще хочу вам показати, як же на Стратмор папері малювати, тому що це теж, ну, то окреме море задоволення, але дістати його тільки можна в одному магазині. А Van Gogh є і в Арт-Експресі, і в будь-якій крамничці Києва, і не тільки Києва, в інтернеті його повно, і можете, друзі, його знаходити. Отже, дивіться, що до чого ми домалювалися з вами. Це у нас Daniel Smidth, це у нас Van Gogh. Сюди я лишаю місце, щоб зробити ще потім, якщо росу знайду, сюди домалюємо росу і, можливо, щось поскетчимо додатково. І окремо тут порівняємо золото та срібло, тому що вони теж дуже важливі кольори. Насправді, насиченість і пігментація щось, ну, у мене прямо взагалі в захваті. Я, мені навіть <laughs> моє суб'єктивне, та пробачить знову ж таки мене Daniel Smidth, але чомусь мені Van Gogh заходить зараз навіть більше. Я знаю, що мене будуть хейтити, скажуть, що я мало набирала пігменту, я неправильно його використовувала, але знову ж, друзі, дивіться. Я просто набираю по максимуму, це ось цей колір, так? Ой, тут він вже відкриває знову ж себе по-іншому. Так, менше водички. Ну так, класно, але дивіться, о, а чомусь попередній раз у мене так не відкрилось. Нібито таке відчуття, знаєте, є фарби, які ми витискаємо з туби, і для того, щоб вони себе проявили, їх потрібно або перемішати, або дійсно нашарувати іншим шаром. Ви погляньте, от тут Daniel Smidth, я вже розумію, в чому його фішка, дійсно різне. От якщо отак крутити, ось вони прекрасно себе поєднують, вони різні. І ось під таким кутом знову вони різні. От те, про що я сказала, важливо мати різну-різну палітру і все-таки порівнювати, не зациклюватись на чомусь одному. От сюди б ще дирочки прорізати, так як в білій палітрі, і взагалі було б класний сет. Або взяти росівську палітру і просто поєднати ці кольори, ці кольори і знайти, от є золото, наприклад, через що я вам сказала про соль, тому що у неї як паталь золото. От він мега насичений, і такого я, окрім паталі, рідкої більше ніде не зустрічала, але рідка паталь – то вже інша сфера декору, і то нам не потрібно. Тобто, друзі, ми цими фарбами можемо малювати що завгодно, як завгодно, і мені здається, вони відкривають безмежні можливості. І тепер давайте я вам ще заради цікавинки покажу, що ж ми можемо зробити ще і навіщо. Це такі маленькі прев'ю. І, і навіщо я змішую різні-різні кольори. Зараз теж комусь щось сподобається ця ідея, хтось захейтить її, але мені це таки подобається. Отже, що ми робимо? Для того, щоб колір у нас став ще цікавішим, ми, наприклад, його набираємо. Так. Ми його набрали. Він там насправді є. Ви, можливо, на камеру зараз не бачите, але він там є, так?
І ви погляньте, як змінюється наш колір. Так. Він нібито в більос ось входить і рожевеньким стає. Хоча це violet, ось цей колір. Так, це ось цей він. Так, я так з'єднаю їх. Так, і ось наступне. Тепер дивимося. Ми, наприклад, можемо, ось цей відтінок нас не влаштовує, ми можемо його просто замінити на дещо інше. Дивимося, що ми можемо ще зробити. Так. Хто нам забороняє міксувати кольори? Так, от мені ще більше жовтенького хочеться і більше ось цього хочеться. І ви погляньте, у нас змінюється колір, змінюється насиченість, змінюються відтінки. Тобто це звичайна акварель. Ми працюємо як звичайною аквареллю, але збагачуємо нашу палітру, але при тому, от металіки, їх можна, інтерференти, вони трішки губляться, коли ми їх міксуємо з іншими фарбами, тобто це рідше. Але коли ми змішаємо золото, от, наприклад, беремо золото, так, і беремо зелененьку, так, не набрали, так, і знову трішки золота. І ви погляньте, як буде змінюватись. Так, мало. Це я вже по всьому розвезла. І оці дуохроми ми можемо самостійно робити. Я розумію, що в мене за це теж зараз, можливо, хтось поставить три лайки, хтось напише дякую за такі ноу-хау і такі відкриття, а хтось скаже, ну а навіщо таке робити? Але я кажу, що я експериментатор, мені це подобається, тому я ділюсь своїми відкриттями з вами, і ви погляньте, як ми можемо збагачувати. Так, давайте водички, щоб я просто вам показала, як це все розноситься, яка пігментація. І потім, як ви бачили на моїй папузі. Так, давайте я вам ще покажу це все ж на а, іншому типі паперу. Так, де, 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 щойно ми з вами робили викраску. Дві хвилиночки. Так, є, знайшла. Ну ось, щоб ви просто розуміли, вже якщо продовжувати тему фарб, так, як будуть змінюватись ці фарби. Так, то давайте відкладемо, щоб ви і те, і те, і те. Хочеться вам все показати. Так, ось цей наша суміш, колір, а ось це металік просто. Правда ж? І коли ми зробимо ось цей мікс, у нас буде сяючий металік. Ну, тобто, насправді, от коли його брати і переливати, То він дійсно буде, але він, бачите, трішки оливкуватішим стає, тому що цей насправді яскравий такий колір, цей золотавий, і тому він стає ось таким цікавим. Хто сказав, що ми такого робити не можемо? Ті ж самі інтерференти, от давайте подивимося, які б вони були тут. Так, бачите, ніякі. Тобто ми їх тут не бачимо. На білому папері вони не розкривають себе. Так, а ну чи записує моя камера, чи бачите, так, вони себе не розкривають, зате ви погляньте, які вони, це не цей колір, погляньте, який він неймовірний, ось це цей колір, який цей violet колір неймовірний на чорному папері. Проте металіки, якщо будь-які, навіть, ну от давайте ось цей візьмемо, так, металіки себе прекрасно розкривають на білому папері. Тобто це кольори, які мають, якщо ви любите декоративність, не чи... та навіть в чистій ботаніці теж можна, ось погляньте, вони прекрасно виглядають що на білому, що на чорному папері, те ж саме ж золотом. Воно прекрасно виглядає що на білому, що на чорному, ось, теж майже як паталь, так, у мене пензлик зелень потрапив трішки, ось, погляньте, прекрасно. Так, це я листівочки відкладую. Прекрасно виглядають і там, і там, і можемо використовувати, міксувати. Тобто інтерференти – це чисто чорний папір. Або якісь ефекти, коли робота висить, наприклад, малюєте ірис, вам потрібно, щоб щось відливалось. Ну, для таких цілей він і існує. Насправді, що ті, що ті кольори можна використовувати як на білому, так і на чорному папері. Питання, що ви цим хочете досягти. Чи просто зробити фончик гарненький, чи просто е, додати блиску в перламутровості такої в квітах. От, ну, насправді, якщо ми беремо не тільки іриси, троянди є певні сорти, і амаріліси, і дуже багато квітів, які мають саме перламутровий перелив. І він буде реально круто з цими фарбами виглядати. Тому, е, друзі, те, що я хочу сказати, експериментуємо, обираємо своє, на чорному папері квіти ми з вами обов'язково помалюємо. А зараз я хотіла вам просто показати свої улюблені палітрочки, свої улюблені фарбочки, реально їх рекомендую до використання. І, звісно, друзі, ставте свої запитання, пишіть свої побажання, що би ви хотіли помалювати, в, наприклад, на чорному папері, яку квіточку ми з вами намалюємо, можливо, просто тюльпанчика для різноманітності, все-таки зараз весна. Ну і далі будемо працювати, дивитися інші корисні відоси і будемо розглядати пензлі, палітри, ну і, звісно, скетчити. Наше головне завдання – це скетчити, скетчити і ще раз скетчити. Отже, на цьому все. Па-па. Якщо вам було корисно, обов'язково пальчики вверх, підписуйтесь на мої канали, інстаграми і давайте товаришувати і розвиватися. Все, па-па!